Ну, сьогодні День Незалежності. День Незалежності України, і саме в цей день мені хочеться презентувати нашу головну книгу цього року. Книга про Сковороду і Харків. «Сковорода в місті мудрості Захарполісі». Це новий погляд на відношення Григорія Савича і нашого улюбленого міста Харкова, тому що небагато взагалі міст не тільки в Україні, але й в світі мають свою молитву, а Харків її має завдяки саме Григорію Савичу Сковороді.
Я дуже втішений, що ця книжка побачила світ. Це чудова подія, і безпосередньо я був свідком, як один із кращих знавців харківського минулого Андрій Парамонов почав роботу над цією книжкою, часто, часто консультувався і безпосередньо, звичайно, дуже багато працював. Перед нами постає Харків часів Сковороди, Харків, якого ми мало знаємо, і місто, яке дуже поважав і любив найвидатніший український філософ.
Мені б хотілося більше провести невеличку екскурсію по самій виставці. Це потрібно і робітникам галереї, де, я думаю, що і вам цікаво послухати, з якого дива те чи інше зображення ми тут помістили. Ну і саме головне, що ці ілюстрації, вони стали доступні для цього видання, ну і тепер вже для всіх харківців, які можуть хоч трішки наблизитись до розуміння, як це можливо було. Щодо книги, то дійсно вона стала можливою саме завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова. Очільник фонду Денис Юсупович саме зацікавився тим, що ми можемо додати, окрім самої книги. І тоді було прийнято мною рішення, що треба робити якусь ще й виставку. В першу чергу я хотів би звернути вашу увагу, що це портрет Григорія Савича Сковороди. Ми взяли за основу фотографію, яка публікувалася в 12-му археологічному з'їзді, виставлялася на виставці, яка була підписана як портрет прижиттєвий Андрія Лук'янова. І дійсно він відрізняється від тих портретів, які сьогодні існують, особливо на 500-гривневій купюрі, от, що саме впізнаваємий образ Сковороди. І мені вже повезло майже з самого початку роботи вже над цим виданням, що я знайшов Цю людину, що виявляється, він був учнем Григорія Савича Сковороди в додаткових класах. І в цьому додаткових класах, тобто він вже, знаючи Сковороду, мабуть, якось на нього звернули увагу, тому що вже у 1794 році він погоджується з Андрієм Івановичем, щоб написати портрет свого вчителя. Я знайшов не тільки його родину, його роки життя, от, але є сьогодні вже книга вийшла, але вже сьогодні відоме і місце, де був маєток Андрія Лук'янова у Харкові, тому можна було б, звісно, намалювати його. І що цікаво, що, скоріш за все, це людина, яка має стосунки до Романа Лук'янова, який був священником в селі Основі, тобто це, можливо, племінник. І оце, якщо з'ясується, то це якийсь хоч натяк на родину Квіток, да, що вони могли якось там спілкуватися. От тут ще у нас представлені дві головні роботи Артема Погрібнова. Це вигляд Харкова 1759 року. За основу ми взяли гравюру 1787 року, прибрали все якби зайве і трішки змінили рельєф місцевості, тому що там автор він розположив все плоско і тобто як будто все місто воно на якомусь пагорбі знаходиться. І тому ця робота, вона якби такий пробний була шар, але після того, як вона з'явилась, я відчув, що саме да, ми можемо створити цікаву виставку для Харкова. Новий варіант зображення Харківського колегіуму, тому що в нас існує сьогодні три: реконструкція Лепрейда, реконструкція Паризького, але вони такі дуже повільні і не ілюстративні, так скажемо, щоб їх використовувати. А Артем дійсно зробив якісну ілюстрацію. Додаткові класи у Харкові були розроблені саме на 1768 рік. Це зображення, якби декілька тут моментів враховувалось, але в першу чергу опис цього будинку, він є доволі подробним. А ще було взято за основу будинок одноповерховий приблизно тих часів, як він виглядав. Ну, виглядали такі будівлі там. Добавлено тільки другий до нього поверх, враховуючи кількість вікон, які там існували на той час.
Оце цікава робота на вигляд на університетську гірку, але головне для мене було показати, де проходила річка Нетеча, перша Нетеча, і кам'яна башта Харківської фортеці, яка була добудована тільки до першого поверху, а другий поверх вже зробив купець Алаторцев. Вона відома на деяких гравюрах, але в даному випадку вона найбільш цікаво зображена, виходячи з якось, ну, вписується в місцевість університетської гірки. Дуже була важлива Білгородська криниця, тому що тут показана і перша гребля на річці Харкові, і перший млин, де стояв на річці Харкові, і приблизний вигляд самої криниці Білгородської, і наверху перше поселення міста Харкова. Цей квартал він існував і пізніше, але він з'явився самим першим, де проживала у Слободці робітники Харківсько-Миколаївського скиту. Будинок Артема Карпова. Це дуже така робота, от, з якої можна починати взагалі розповідь про Харків як таковий тих часів, тому що тут сьогоднішні харків'яни можуть пізнати тільки Покровський собор, а все інше для них буде невідомо. Тут зображена в першу чергу проїзна башта, на другому поверсі якої була колегіумська бібліотека, і в якої бував і працював Григорій Савич Сковорода. Як він це описує, як нам довів, на жаль, загиблий нині Валерій Романовський. Будинок сам колегіуму, і от три будиночки келій монастирських, в одній з яких проживав Григорій Савич Сковорода. Ну от, власне, будинок Карпова. Цей його образ, він стопроцентний, оскільки існують зображення перебудови цього будинку в різні часи, і одна із перебудов, вона стосується того, що якщо їх прибрати, то ми побачимо первісний вигляд цього будинку. Тут, до речі, була колись полкова харківська канцелярія, до якої ми дійдемо. І от коли вона була знесена, Карпов, як маючи доволі значні гроші, він викупив ці землі і побудував собі маєток. Миколаївська церква кам'яна, це третя вже церква у Харкові Миколаївська. Дуже цікавий вигляд цього, теж є реконструкції цього будівлі або замальовки з фотографій Стефана Андрійовича Таранушенка. В даному вигляді вона більш-менш такою приємною і цікавою. Це от перша, верніше, це друга Миколаївська церква, яка нам відома.
Малюнок зроблено на основі плану цієї церкви, а також нам трішки видно було дахи. Вона була побудована після пожежі 1733 року, проіснувала недовго, тому що потім побудувала кам'яну в 1770 роки за 3000 рублів. Це от якби недавно теж відомо стала ця цифра. Вознесенська церква відома по гравюрі, яка публікувалась на 12-му археологічному з'їзді. Я тільки попросив Артема її зробити новим, щоб не публікувати стару гравюру. В'їзд у місто Харків по Сумській дорозі. Це от той вигляд, який нас веде в якийсь дійсно такий цікавий світ Харківської фортеці. Вали і рови форштату, кам'яні башти на в'їзді, де були караульні приміщення. Вони нас показують, що ми дійсно були якимось таким середньовічним містом, замком. На жаль, вони були знесені на початку 19 століття. Полкова Харківська канцелярія зроблена малюнок за детальним описом, який зберігається сьогодні в архіві Києва. Дзвіниця Дмитрівської церкви, ну, можливо, тут є деякі помилки в зображенні, особливо нижніх ярусів, але їх побачить, на мою думку, одна тільки людина, ну, може дві, із тих, хто живе сьогодні в Харкові. Але верхня частина, вона повністю ідентична. Губернаторський палац, я думаю, представляти потреби немає. Поштова контора, яка була зразу за Харківським мостом, праворуч. Це така цікава дуже будівля, тому що тут розміщувалась не стільки відправляли кореспонденцію, скільки було і зал очікування, тобто це як автостанція тих часів. Дзвіниця Різдвяної церкви, вже коли була побудована кам'яна нова церква Різдва на Залобині, то все одно дзвіниця зберігалась спочатку така дерев'яна. Її можна побачити на гравюрі, так що вона відмальована практично як ідентично той, що була. Острог по проектній документації губернського архітектора Петра Антоновича Ярославського. Як бачимо, от з площі поезії такий вхід був в неї єдиний. Ну, можливо, тут теж якісь і помилки можна зустріти, але все одно це майже 99%, що цей острог виглядав саме так. Варіант в'їзду у Харків з Сумської вулиці трішки інакший. От, це було рішення Артема, тобто я йому давав два наброски, і він сказав, що обидва намалюємо, тому що йому сподобалось. Це от віконце, яке він намалював Покровського собору, воно було необхідне як додаткова ілюстрація для книги. Тут у нас будинок Михайла Шванського. Я вважаю, що Харків Ну, деякій провині перед його постаттю. У нас і портрет є, вон там ви його побачите по центру, тому що все ж таки, я вважаю, незаслужено Анастасія Ніжинець у радянські часи понавішала на нього всіх собак, що він був головним ворогом Григорія Савича Сковороди, хоча жодним документом це не доведено. Справжній будинок Георгія Урюпіна. Він намальований повністю один в один, який він був при самій побудові. От, тобто на початку 19 століття Сковорода тут не жив, але це важлива ілюстрація для того, щоб все ж таки ще раз натякати, що треба повернутися до таких архівних джерел і не вигадувати будинок по Римарській 4, що він належав Урюпіну. Він і Урюпіну належав, і Сковорода там не бував, хоча вже зараз обліплений з усіх боків цими дошками меморіальними. Будинок Федора Ольденборгера. Це от така робота з багатьма невідомими з самого початку. Людина дуже цікава, це німець, який викладав у додаткових класах, і Сковорода міг познайомитись з ним пізніше, але знаючи його тягу до всіх німців, які перебували в Харкові, то можна вважати, що Григорій Савич з ним все ж таки спілкувався. Тим більше, що от саме в цьому будинку був одним із перших приватних пансіонів, от який Федір Ольденборгер заснував. Сам будинок має вигляд такий самий, які були будинки у Харкові ще двічі чи тричі воспроизводились. Тобто це, скоріш за все, проект Петра Антоновича Ярославського для якихось там людей заможних. Будинок Андрія Івановича Ковалевського. Ну, це приблизний вигляд, який би мав би бути дерев'яний будинок на ту кількість кімнат, яка існує за описом. Тобто це доволі існує подробиці в його описанні цього будинку. Ну і от було запропоновано приблизний так би варіант будинку, який тоді існував. З мезоніном, тому що в дерев'яних будинках це, от особливо у дворян, було таке поширене явище на той час. Ця робота, на жаль, єдина, яка не увійшла у книгу, яку ми сьогодні представляємо. Чому? Тому що вона з'явилась вже, коли все було готове, вона відправлялась у друк, а Артем якраз вирішив Послухав мою розповідь, що можна було б зробити таку картину, і каже, все одно буду малювати, може на виставці вона буде. Це екскурсія в лапках, звичайно, Григорія Савича Сковороди, який тут представлено там десь вдалечині, що він грає на сопильці. От, по Катеринославській дорозі, тобто на виїзді з міста Харкова, за новим другим форштатом нашого міста, куди він водив Михайла Коваленського на кладовище, залишав його серед могил, а сам грав на сопільці. Це нас відомо із спогадів самого Михайла Коваленського. Тут у нас Єгор Урюпін, це його портрет висів в міській думі, і фотографія його відома, але все ж таки добре, що Артем погодився намалювати новий. Михайло Іванович Коваленський, який найвідоміший учень Григорія Савича Сковороди, людина, яка залишила по собі листи Григорія Савича Сковороди, по ним ми вивчаємо його біографію. От, і тому його значення для України цієї людини дуже важливо, хоча він був ще вчителем останнього гетьмана України, дітей останнього гетьмана України, так що у нього багато заслуг перед нами, це і літератор, і педагог, от, і ще й автор єдиної, першої біографії, яка була написана після смерті Григорія Савича Сковороди. Михайло Шванський, за портретом, який був відомий за книгою 12 археологічного з'їзду, Йоасаф Миткевич, який теж, власне кажучи, був ініціатором запрошення Сковороди у Харків. Ну і Євдоким Олексій Щербінін, теж людина, яку сьогодні стирають з історії, з мапи міста Харкова, хоча саме завдяки йому з'явились додаткові класи, дуже потужний просвітницький заклад, який мав вплив на розвиток нашого міста. Тут ви можете бачити книги, які видавалися благодійним фондом Дениса Парамонова. Це такі видання, от майже ми одної стилістики йдемо, книги, альбоми. Такі цікаві образи, от, своєобразні роботи, тому що мені важливо було показати, як приблизно виглядав харківський шинок. Тут от провіантський склад на площі Поезії, але, вибачте, тут є трішки натяк на те, яким був вхід на той час, тому що його було зруйновано пізніше. От, або скіт під Монастирською горою в Куряжі, в'їзд на Сумську вулицю, по Сумській дорозі на Харків. І тут ми бачимо, були такі склади, де продавали сіно, дошки, дрова. І Фактично, як це виглядало б інакше, тобто ніяких зображень ж немає. Приблизно так виглядала піч у канцелярії Харківського колегіуму, або от Троїцька церква, де ще не добудована дзвіницю. От, Губернська аптека в клубному провулку сучасному, яка декілька разів була перебудована і пізніше належала такому мільйонеру Василю Масловичу, який відомий як один з баснописців міста Харкова, видавець першого в Україні журналу «Харківський демокрит». Це у нас недільний базар у Харкові на торговій площі, тоді вона іменувалась Базарною чи Проїжджою пізніше. От, і деякі будинки, які ми могли ідентифікувати, які тоді розміщувались на університетській гірці. Будинок присутніх міст, який ще не мав третього поверху, надбудови посередині, тобто не хватало грошей, щоб їх закінчити. Благовіщенська церква, це вже її другий варіант, і вона недобудована ще, тобто пізніше їй додавлять ще два куполи. Або от аптекар Петро Піскуновський з учнями. А це просто якби ілюстрація до того, як це можливо і бути. Тобто це не точно, що це саме такий образ був у Петра Федоровича, але він був чорнявенький, там, з вусами, це відомо з описів його обличчя. Будинок бурси, який не зберігся до наших днів, він там, де Академія культури сьогодні була, і бурса – це не навчальний заклад, як часто в нас виводять, це просто будинок, в якому проживали студенти, бідні студенти, тобто це серепітательний дом. Будинок і подвір'я віце-губернатора. Тут ще, якщо продовжувати далі, тут були губернські стайні, тобто коні, екіпажі для всіх чиновників, які потребували виїзду в різні міста губернії. Старий Успенський собор міста Харкова з площі. Ну, звісно, що мені не хотілося перевантажувати цей малюнок балаганами торговими, які там були скрізь понатикані. От, і тільки при вже знесенні цього старого собору, то от з'являється якби можливість очистити цю площу. Ну і цікаво, що я вже за новими, так би, відомостями, що наш Успенський собор, до нього не мала ніякого відношення ні імператриця Катерина II, не мав до цього відношення ні там школа Ухтомського в Москві. Це проєкт, який було зроблено саме у Харкові архітектором Вільяновим, новий наш собор, який стоїть. І саме За основу був взят собор Куряжського монастиря, який вважався на той час самим красивим собором на території Слобідської України. Так що ця історія, яку нам в радянські часи понавішали лапшу, вона треба вже змінювати, але як це воно буде проходити, нам ще невідомо, але треба до цього якось іти вперед. Тим більше, що є такий доволі цікавий опис там, що підлоги вже в соборі в цьому старому не було. Були безліч там накопано склепів, от, прямо в соборі. І люди там пересуватися дуже було важко. Вікна були вузенькі, було темно, так що якби представити весь собор освітленим не було можливості. Троїцька церква, так, ще не закінчення трапезна, ще не закінчена дзвіниця, яка буде з півночі цієї церкви. Ну і невеличке подвір'я, тому що саме тут проживали учні Григорія Савича Сковороди, Михайло і Григорій Коваленський. Ну і залишки дерев'яної фортеці, тому що саме на Подолі вони залишились після пожежі 1733 року. І, можливо, на час побудови церкви, там 1760 роки, вони ще існували. Ну і Харків, дуже класний вигляд Успенського собору знизу під університетською гіркою зі свинями, тому що дійсно свиней у Харкові по вулицях дуже було багато. Це такий колоритний образ нашого міста тих часів, часів Григорія Савича Сковороди. У мене нещодавно з'явились нові друзі. От, і я так думаю, що друзі, а ще й партнери, да? Запрошую вас на наші вечірки, діалоги історика та шинкаря разом з В'ячеславом Каташем. І такій людині дуже хочеться подарувати свою книгу, тому що вам треба вивчати і поповнювати, <laughs> да, тому що у нас багато ще буде цікавих подій.
Дякую, дякую, дякую. Матеріал.
Ну і от пана Антона, який слобожанський виробник, який сьогодні нам розкаже про свої вина. Я з нещодавних пір дуже закоханий в Нову Водолагу. От, і у нього вже скоро буде майже вся бібліотека нових видань.
П'ята. Сьогодні свято День Незалежності України, сьогодні свято День народження книги, але все ж таки про незалежність та про свободу, ну, яка саме про незалежність. Якщо подивитись на розвиток виноробства або занепад виноробства, то так сталося, що він завжди співпадає з якимось або зруйнуваннями тираній, або навпаки, коли приходить до влади тиран.
Я, як завжди, не змінюю традиціям своїх дегустацій, завжди хотів би запитати, як ви вважаєте, хто сьогодні найпотужніший, найсильніший експортер вина в світі? Ну, хто більше всіх виробляє і продає його? Чудово, Франція, так? Ну, є Франція, є Італія і є ще одна країна, яка Іспанія. А ще в 60-х роках ХХ століття самим великим експортером вина, здивуєтесь, хто був, Алжир. Уявляєте? Африканська республіка, Алжир, Африканська, Північно-Африканська республіка. Ну, якщо в історію, то ми розуміємо, що тому що це колонія Франції, але ж коли перестала бути колонією, то одразу хто до влади прийшов? Ну, ми розуміємо з вами, зовсім не християнська держава. Тому Алжир занепав. Далі, якщо згадати про країну, яка подарувала взагалі-то вино, яке стало багатьом по кишені. Це Південна Американська Республіка, це Чилі. Як тільки там зрушено було і зруйновано диктатуру Піночета, то одразу ж почалося розвиватися виноробство. Наступна країна – Іспанія, знову ж таки, як тільки зруйнована диктатуру Франко, знову розвиток вина. І таких країн доволі багато, які свідчать про те, як тільки наступає свобода, як тільки громадяни отримують право вибору, то у нас також починається і всюди починається розквіт виноробства. Ну, вино як символ свободи. В Україні, я вам хочу сказати, з 2014 року, саме з 2014 року, тобто складні часи, початок війни, але все більше і більше і більше свобод, і все більше з'являється виноробів. І сьогодні у нас винороб Слобожанщини, як це не дивно, а у нас з ним була дискусія днями, 3 роки тому чи 4 ще до війни, я отримав таку книгу, яка називається «Каталог Український винний гід України в 2020 році». От 4 роки тому це було. Я подивився, все замальовано. Ну, все. Дивлюсь, ну, яке виноробство в Луцьку, ну, ліси, болота і так далі. А потім до Антона підходжу і кажу: Антон, а чому тут Харків блідий? Тобто там взагалі нічого нема. Він каже, ти помиляєшся. Ні, ми знайомі 10 років, ми вже співпрацюємо не перший рік, я знаю про його вино, але нарешті він також подає свої вина на суд комісії, яка їх оцінює. І сьогодні ми з задоволенням хотіли б презентувати вина Антона, який, власне, про них розповість. І Слобожанщина сьогодні, вона вже з'являється на виноробній мапі України.
Я занимаюсь вином, делаю вино уже 10 лет, выращиваю виноград, наверное, 20, и все это делаю в Харьковской области, в поселке Новая Водолага.
Якщо
В Как сказали, что появились новые друзья, вино и алкоголь вообще очень часто объединяют <laughs> людей, даже самых разных. Можете подходить и разбирать.
А я самостійно зараз зроблю це, а ви спитаєте.
То есть у меня абсолютно некоммерческий проект. Я делаю вино, потому что сам его люблю пить, делаю вино для себя, для своего удовольствия, для своей семьи. Ну и мне кажется, получается оно неплохое. Сейчас вот вы пробуете вино из сорта Шардоне. Оно выращено, то есть у нас на Харьковщине. Выращиваю я тоже массу, ну, сортов, которые вы все привыкли видеть на полках. Это и рислинг, и пино-гри, и алиготе. И ряд есть гибридных сортов, которые мало кто слышал. Вот. Ну, вина какие получаются, пробуйте.
Сьогодні ось ця виставка, ця книга – це громадянський подвиг. Бо може тільки той, хто не готував виставки, може тільки той, хто не видавав книги, не знає, чого це взагалі коштує. Я навіть не про гроші, я про людські сили, людське натхнення під час війни зробити життєво стверджуючу таку виставку. І ми дуже пишаємось, що ініціатором цієї виставки став Андрій Парамонов, наш учасник гостинної Надворянської.